Мистецтво як терапія. З початку року у центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» стартував новий проєкт.
З нового року запустили такий курс арт-терапії. Кожного тижня відбуваються певні практики арт-терапії. І наші маріупольці дуже поважають, їм дуже сподобаються такі практики.
Сьогодні у нас була практика, називається «Лабіринт». Ми малювали ситуацію, яка бентежила людину, може, в минулому, або яка є актуальною наразі. Ми малювали її за етапами і складали все це у лабіринт, і аналізували, інтерпретували і намагалися інтегрувати в наше повсякденне життя цей досвід.
Арт-терапія для кожного за цим столом – можливість відволіктися від важких думок і пережитого досвіду. Про все це їхні малюнки.
От війна як шарахнуло, бабахнуло, було дуже страшно. Ось зять другої дочки, чоловік вивозив нас з дітьми, вивіз. Одна надежда була на Господа, <laughs> щоб помог. Ну, це ожидання, очікування. Ну і в кінці кінців всі зібралися разом.
Пряме попадання снаряду в наш будинок. І у мене зруйнована вщент квартира, зовсім нічого не залишилось. І ми тоді були у підвалі, тому залишились живими. І вирішили виїхати з Маріуполя. Ось ми виїжджали, виїжджали під обстрілами, ось, а потім несподівано ось на цьому малюнку я намалювала, приїхав мій син. Ось, і нас врятував і вивіз з Мангуша сюди, у Запоріжжя. Ну, зразу в Запоріжжя, а потім переїхали в Кривий Ріг.
Конечно, это важно, выплеснуть вот эти негативные эмоции. Почему черный цвет? Между ними как бы э, уже светлеет что-то, появляется какая-то надежда, как бы справляемся с этими негативными эмоциями. Ну а потом постепенно, конечно, появляется вот зеленый цвет. У меня, как бы, я люблю растительность, цветы, появляется уже что-то позитивное, хорошее, доброе.
Учасники заняття діляться. У центрі «ЯМаріуполь» щоразу отримують підтримку і передусім психологічну.
Взагалі всі зустрічі з психологами нам дуже допомагають і малювання, тому що, ну як, словами не завжди вискажеш, а тут що хочу, от, ось оце, я навіть не думала, що я так Намалюю це. Вийшло само. Навіть голова не працювала, тільки руки і серце.
Для того сюди звертаються у цей центр, щоб все змінилось на краще, щоб ми повернулися і кольори заграли іншими такими яскравими барвами.
Михайло Бистров, Валерія Косигіна. Цей день.